Керівник корпорації Apple Тім Кук не добирав слів, уперше публічно коментуючи податкові претензії Єврокомісії. В інтерв'ю ірландським медіа він назвав рішення оштрафувати Apple на 13 мільярдів євро політичним лайном. Кук вважає необґрунтованими заяви Брюсселя про пільги, які компанії нібито надавав уряд Ірландії. Згідно з цими даними, корпоративний збір для Apple становив лише 0,005%.
It's maddening, it's disappointing, it's clear that this comes from a political place.
Це якесь божевілля, і ми розчаровані. Зрозуміло, що все це має політичне підґрунтя, жодних фактичних чи законних підстав не існує.
It has no basis in fact or in law.
Дуже легко простежити, якою була податкова ставка і скільки ми заплатили.
It is very easy to see what our tax rate is and our tax payments.
Ці дані є публічними в усьому світі.
We disclose them publicly worldwide.
Їх може перевірити кожен, зазначив Кук в радіоінтерв'ю.
Anybody can look at those.
У Єврокомісії наполягають на своєму і кажуть, що висновки робили на основі фактичних даних щодо міжнародних торговельних операцій Apple.
Well, the figures that we use in our decision are the figures that we get from Apple themselves, and some of the figures back from 2011 come from the US hearings.
Цифри, використані у наших висновках, ми отримали від самої компанії Apple. Деякі з них стосуються ще 2011-го і були взяті зі звітів у США. У громадському доступі дуже мало таких даних, якщо вони існують взагалі.
There are very, very little, if any, figures in the public domain.
У нашому розслідуванні фігурує не сама корпорація Apple, а її дочірні компанії Apple Sales International та Apple Operation Europe.
And our investigation is not in the corporation as such. It is Apple Sales International and Apple Operation Europe.
Apple уже заявила, що оскаржить рішення Єврокомісії, яке, на думку керівництва яблучної корпорації, ставить під загрозу робочі місця. Подавати апеляцію збирається і уряд Ірландії.